Оскандалений Шполянський завод запчастин знову в епіцентрі уваги. Він таки у власності Росії. Це підтвердила прокурорська перевірка. Майновий комплекс заводу з дев'яносто шостого року належить російському підприємству «Метровагонмаш». Так розпорядився Шполянський виконком. У прокуратурі, кажуть, потрібних повноважень на це тамтешні владці не мали. Тому вимагають скасувати це рішення і визнати недійсним свідоцтво права власності. Позов прокуратури вже розглядають у місцевому суді. Як розповідали ВІККА Новини, цей завод оскандалився кілька тижнів тому. Тоді його колишній директор заявив, там і досі виготовляють запчастини до російських буків. Ними терористи на сході вбивають українських солдатів. У військовій прокуратурі цю інформацію мали перевірити, та досі відповіді немає. А в Р Н Б О тоді заявили, що Шполянський завод працює тільки на потреби української армії.
За ініціативи прокурора е, судом заборонено Шполянському заводу запасних частин е, вчиняти будь-які дії по відчуженню спірного майна.